Друзі, ми з вами сьогодні ще подивимось інші крамниці. Саме тут я віднайшла текстиль для дому. Хочу вам показати, який він гарний та вже святковий, вже починаються нові товари для Різдва. Я вам вже казала, що на півночі вже осінь, ніби у нас кінець жовтня, саме зараз така погода у нас. І для того, щоб був гарний настрій, людям оце пропонують вже купувати якісь подарунки. Хочу, щоб ви подивилися на різноманіття, які вони гарні. Це пледи. Різдво асоціюється з домом, з комфортом, різноманітний текстиль. Всі подушки вдягають різдвяні наволочки, а також простирадла і ковдри, все має бути відповідно на різдвяну тематику. Всілякі комфортні коврики. Вже дуже багато знижок. На різні групи товару ставлять знижки за чергою. Саме зараз це текстиль для вікон, можливо, якісь літні кольори з квітами. Дуже висока якість. Ось ця фірма Котікулта. Вона перекладається як золото для дому. Дуже гарні товари. Виробник Фінляндія. Можна віднайти на будь-який смак. Я вам вже колись показувала ось ці місцеві фірми, котрі випускають виробництво. Вони дуже дорогі. Як ви можете бачити, ось ціна 69,95. І на деякі знижки 25 євро. Це для тих, хто полюбляє створювати вдома затишок. Різноманітні для штор, причепи та таке інше. Зараз дуже багато знижок, щоб люди могли оновити собі інтер'єр. Даже знижки на ось тут На коври. Мінус 30 ось. Ось так воно виглядає. Коври будь-які. І широкі, і довгі, і вузькі, різні, дуже різні. Можна завжди оновлювати. Саме зараз ось такі знижки. Це наш з вами улюблений куточок. Тут де нитки для в'язання. Іноді можна зайти 2 дня один за одним і побачити якісь новинки. Ось такий гарний мохер. 40% шерсті і 60% мохер. Хто знає, з чого ця ланка, нитка мохер, що це за пух чи що це з тваринок? Напишіть, щоб всі знали. Шерсть — це шерсть, а мохер ось такий він гарний, ось такі яскраві насичені кольори. Для светрика павутинка. Можна бачити, що полюбляють місцеві дівчата, з чого вони вив'язують, в які кольори. Ось такі яскраві, а ці більш класичні ще залишились. Ось це бавовняна літня пряжа. Хто мене дивиться постійно, це Новіта, місцева фабрика, котра випускає нитки. Для того, щоб трошки знизити ціну, вони продають ось так по дві штуки, і тоді трохи нижча ціна. Так 5 євро одна, а так дві за 7 євро. Уважно дивіться, коли купуєте, там буває різна вага і звідки різні ціни. Ось тут бувають нитки з шовком, з бавовною, ось такі маленькі моточки, ось такі з паєтками виблискують, малесенькі паєтки виблискують, якщо ви можете бачити. Недарма кажуть, що рукоділля — це не дешева справа. Ще також з паєтками ось такими крупними.
Як ми можемо бачити, в різних магазинах там десь менше купують, а десь більше купують. Оце велика крамниця, вона розташована між двома великими містами. І тут більш поруч таких сільських місцевостей, і, мабуть, жінки полюбляють у вільний час ввечері в'язати, і тому тут більше розібрано ниток. Чим я полюбляю цю крамницю, подивіться, яке тут різноманіття. Он ножиці для в'язання, спиці, всілякі гачки. Все тут поруч для того, щоб можна було собі щось вив'язати або те, що ви запланували зробити. Багато книжок, а також набори, ось такі коробки внизу. Це набори ниток подарункові. Наприклад, ви хочете бабусі зробити приємне і подарувати їй ось такі книги, як правильно вив'язувати. Книги в асортименті. Зазвичай вив'язують светри, шарфи, варежки, а також обов'язково шкарпетки. Шкарпетки та високі шкарпетки. І саме так нитки забезпечують нитками будь-якого складу. Я дивилася, що багато переглядів мого відео з нитками. Я дуже радію, що мої глядачі також полюбляють хендмейд, як я. Тут просто можна відпочити душею. Всілякі ось такі додаткові засоби для в'язання та шиття, кнопки, резинки, нитки, голки. Все є. Ось такий відділ дитячого трикотажу. Дуже гарні малюнки для самих малесеньких малят. 13 євро. Бодіки. Асортимент як для дівчаток, так і для хлопчиків. Хочу показати вам, друзі, як правильно виміряти вік. Ось це вік, а ось це зрост сантиметрів. Можете собі відксирити, скріншотити, щоб ви були впевнені, коли купуєте дитячий одяг. Ось такі вже є новорічні.
Ось така ніжність. Малесенька-малесенька. Для новонароджених. 8 євро. Але можна з цього радіти, що дуже якісний гарний асортимент. І він розрахований для всіх діток, не тільки для деяких. Далі тут відділ купальників. Є зі знижками, тому що вже зимовий період, але відкриті басейни. Саме так можуть знадобитися. Дитячий відділ, дитячий асортимент. Ось такі гарні комбінезончики. Крихітка єнот. Люди обирають, ходять. Светрики всілякі, також новий асортимент для того, щоб обновити діткам. Можливо, на подарунки. Ось такі гарні білі комбінезони можна використовувати на дитячі свята. Ніби заяць, капюшончик заяць. Антидощові брючки для дітей будь-якого віку, тому що дощі кожен день. Курточки. Літній асортимент в знижках. Всілякі лосини для дівчаток. Вже теплі. Зверніть увагу, вже теплі, вже не просто так. Є чорні, є кольорові. Знижки на асортимент, те, що залишилось з літа, мінус 50%. Всілякі дитячі товари. Шкарпетки. Ось такі для більш старших діток, ось такі комбінезони. Теплі, мохнаті для дому. Тут ще знижки. Светрики 5 євро або в 13. Поодинокі розміри. Термоштанці. Ось такі утеплені.
Далі шапки. Курточки всілякі. Для дому і не тільки. Ось такі светри 5 євро. Це ніби суконька для дівчини. 130 см зросту. Привітаюся з вами, друзі. Та продовжуємо огляд. Ось такі також зі знижками був 20, став 10. Це для домашнього вжитку одяг. А ось тут поруч рюкзачки для школи, подивіться ціну. Ось так, друзі. Не все так просто. Ось тут трикотажні вироби також потрібні і в садочок, і до школи. Також теплі вже з начосом. Ще знайшли сукні, кардігани, нові товари. Ось такі сукні теплі, зимові. Ціна 30 євро. Але в таких дуже теплих светрах тільки зручно на вулиці, коли заходите в приміщення, а там є опалення, то це дуже теплі светри. Але вони приємні на дотик. Такі м'якенькі. Ось це спортивний одяг, але його можна також на повсякдень. Вже є тут утеплена тканина, брюки, ось такі худі на блискавці. Але хочеться новий товар, але мінус 20. Ближче ось такі водолазочки тоненькі. І ось такий зимовий асортимент.